Вітаю всіх на моєму каналі. Щиро вдячна вам за те, що дивитесь мої відео та майстер-класи. І сьогодні хочу запропонувати вам зв'язати ось такий міні-осінній декор, міні-гарбузик на спицях. В'яжеться він легко, просто. Якщо ви вмієте в'язати на спицях лицьові і трошки гачкувати, то у вас все обов'язково вийде. Навіть якщо не вмієте, будете дивитися уважно майстер-клас, і я впевнена, ви теж зможете зв'язати ось такого гарбузика. Тож розпочнемо. Що для цього потрібно? Для цього потрібні ось такі спиці шкарпеткові, номер 2,25 я в'яжу. Ви можете взяти товстіші за номером, але якщо у вас буде пряжа не тонка. Якщо буде тонка пряжа і більше номер спиць, то тоді будуть дірочки, а нам це не потрібно, тому що в'язання тут має бути максимально щільним, щоб не було дірочок і не було видно наповнювача. Тож старайтеся, намагайтеся брати спиці, які відповідають вашій пряжі. Спиці, голочка, для того, щоб ми потім з вами приховали всі хвостики і зробили ось ці перетяжечки, як у гарбузика. Далі гачок 1,75, теж для того, щоб вив'язати ось цей хвостик. Ножиці обов'язково, маркерок. Я не користуюсь маркером, він мені завжди заважає, але покажу вам, що з ним робити, якщо не знаєте. І буду радити користуватися, щоб не втрачати рядки і не переплутати, що і коли ми в'яжемо. І, звичайно, пряжа. Пряжа в мене буде в майстер-класі Drops Nord. Дуже люблю цю пряжу. Взагалі рекомендую на ці гарбузики будь-яку шкарпеткову пряжу. Вона тоненька, гарно викладається в полотні і гарні виходять такі невеличкі вироби з неї. Тож будь-яка, яка у вас є пряжа шкарпеткова, не обов'язково таку саму купляти, як в мене. Вона плюс-мінус вся однакова за товщиною шкарпеткова, тож, будь ласка, вибирайте ту, яка вам подобається. Ось у мене буде такий помаранчевий колір і такий зелено-сірий для хвостика. Розпочинаємо в'язати міні-гарбузика. А ще забула сказати, що вам знадобиться наповнювач будь-який, теж який у вас є. У мене буде холофайбер, ви можете взяти і синтепон, якщо є там зовсім трошки. І навіть вату, якщо вам буде так зручно. Тож, розпочинаємо. Будь-яким звичайним, простим, зручним для вас способом набираємо 6 петель на спицю. 3, 4, 5, 6. Будь-яким зручним для вас способом. Тепер ми маємо вив'язати всі петлі лицьовими, перенести ці 6 петельок на 3 спиці, щоб далі продовжувати в'язання по колу. 1, 2, 2 спиці, ой, вибачте, 2 петлі. Знову пров'язуємо 2 петлі, 1, 2 і останні 2, 1, 2. Є. Ми перенесли 6 петель на 3 спиці і продовжуємо в'язати по колу. Тобто в'язання у нас виходить на 4 спицях. На 3 в'яжемо, четверта в роботі. Хвостик залишаємо. Тут ви можете вже прикріпити маркер як початок ряду, так? І продовжувати в'язати. Я завжди орієнтуюся на хвостик. Ось хвостик, і мені так зручніше, щоб маркер не заважав. Далі, другий ряд. Так, тепер ми маємо другий ряд розпочинати так. Першу петлю пров'язуємо лицьовою, таким чином з'єднуємо все в коло, робимо накид, пров'язуємо петлю і знову накид. Так, є. Переходимо на другу спицю, і ви вже помітили, що петлі вони трошки перекручені, тому ви повинні заводити спицю не за спицею, так, робочою, а перед, щоб розвернути цю петлю. Ось сюди. Тоді ми розвертаємо петлю, і вони будуть не перекручені, і вам буде легше в'язати. Пров'язуємо петлю, робимо знову накид, петля. Спочатку трошки незручно вам буде, але потім все буде добре.
Навіть мені незручно. Петля, накид є. І залишається третя спиця. Пров'язуємо все те саме. Петля, накид, петля, накид є. Ми пров'язали другий ряд з прибавками. Третій пров'язуємо просто всі лицьові, пров'язуємо разом з накидами. Перша спиця, петля. Тут уже у нас є накид. Пров'язуємо накид, перекручуючи нитку, щоб не було дірочки. Знову петля. І ось, гарно видно, дивіться, у вас є накид, я його пров'язую не ось так, як петлю, а начебто перекручую нитку. Тоді не буде дірочки. Ось. Дуже дрібне в'язання, сподіваюся, вам видно. Але я обіцяла зняти для вас цей майстер-клас. Так, далі друга спиця. Перший у нас тут іде накид, тобто ми його перекручуємо знову, за спицею забираємо, так? А, ні, тут петля йшла, вибачаюсь. Друга накид, петля, накид. І третя спиця. Петля, пров'язуємо накид, петля, накид. Так. Третій ряд пров'язали. Тепер ми в четвертому маємо знову зробити прибавки. Тільки ми робили прибавки через одну петлю, петля, накид, петля, накид, тепер через дві. Дві петлі пров'язуємо, робимо накид. Так, з кожною спицею до кінця ряда. Першу вам показую, інші ви самостійно пров'язуєте. Дві петлі, 1, 2, накид. 1, 2, накид. Є. Переходимо до іншої спиці.
Тут так само 2 петлі накид, 2 петлі накид до кінця ряду. Це буде четвертий ряд, п'ятий ряд, знову пров'язуємо всі петлі лицьовими і зустрічаємося на шостому рядку. І надалі ми повторюємо рядки з прибавками. Наступний рядок після прибавок має бути просто вив'язання лицьових петель. Тобто далі в'яжемо 3 петлі прибавка, 3 петлі прибавка, просто лицьовими наступний ряд. Далі 4 петлі прибавка, 4 петлі прибавка, знову лицьовий ряд. І п'ятий ряд прибавок, тобто ряд з 5 лицьовими прибавка, 5 лицьових прибавка, це буде останній ряд з прибавками. І далі вив'яжемо декілька рядків просто лицьовими. Я буду вив'язувати 5-6 рядків, ви можете більше, це буде залежати, якої висоти буде ваш гарбузик. Якщо хочете довше, вив'язуйте більше лицьових, якщо хочете, щоб він був такий більш плаский, низенький, 5-6 рядків лицьовими. Тобто зараз ви на тому ряду, коли ми вив'язуємо 3 лицьових петлі, прибавка, 3 лицьових петлі, прибавка. І надалі, так як я казала щойно. Я вив'язала вже всі рядки і зупинилася на тому, коли вже через 5 петель ми зробили прибавку. Його я теж вже вив'язала, і надалі ми в'яжемо ряди тільки лицьові. Якщо ви хочете, щоб ваш гарбузик був трошечки більший, ви можете додати ще декілька петель. Тобто не зупинятися в тому рядку, де 5 петель і прибавка 5 петель. Можете в'язати далі 6 петель прибавка, 7 петель прибавка і так, наскільки вам вже потрібен великий гарбузик. Але ми в'яжемо міні-гарбузик, в нас тоненька пряжа, тому не бачу сенсу вив'язувати його дуже великим. Це займе більше часу, і якщо хочете великий гарбуз, то краще його вже з велюрової пряжі гачком зв'язати. Тож, в'яжемо тепер повністю лицьові рядки. Я 5-6 рядків вив'язую, потім буду робити вже убавки, покажу, як я це роблю. А ви, повторюся, можете вив'язати більше, можете вив'язати 10 лицьових рядків, тоді гарбузик буде вищий. Тож, зустрінемося вже в рядку, де потрібно робити убавки. Я пров'язала вже всі лицьові рядки без прибавок. Тепер нам потрібно зробити убавки, щоб утворилась форма гарбузика. Так? Що ми робимо? У мене були прибавки через 5 петель, значить я починаю робити убавки через 5 петель. Якщо у вас були ще прибавки після 6-7 петель, про те, що я розповідала, тоді ви починаєте робити убавки через ту кількість петель, на якій ви зупинились. У мене це було 5, прибавка, 5, прибавка. Тобто я і убавки так починаю робити. Пров'язуємо 5 лицьових, якщо у вас так, як у мене, і робимо убавку. Убавку я роблю просто пров'язуючи дві лицьові разом. Ось таким чином. Ось перша убавка. Далі знову 5 лицьових, убавка. І так до кінця ряду. Після того, як ми зробили перші убавки, знову вив'язуємо лицьовий ряд, потім знову убавка, 4 лицьових убавка, 4 лицьових убавка до кінця ряду, знову звичайний лицьовий ряд. І так до того моменту, коли в нас залишиться петель на 2 петлі убавка. Зустрічаємося тоді в тому рядку, показую, як ми наповнюємо гарбузик, робимо перетяжки і будемо в'язати з вами хвостик. Весь опис до цього майстер-класу я додам під цим відео. Можливо, за описом комусь легше, можливо, відео комусь ділитися легше. Тож, продовжуємо. Ми зробили зараз першу убавку, вив'язуємо просто лицьовими і потім робимо убавку через 4 петлі, потім знову лицьові, через 3 петлі і зустрічаємося в цьому рядку. Так, і я на тому етапі, коли я вже робила убавку через 2 петлі, і буду на цьому зупинятися, і буду наповнювати вже наш майбутній гарбузик. Буду наповнювати, не знімаючи зі спиць. В таких дрібних деталях зручніше набивати, не знімаючи зі спиць. Тому зараз пропоную я взяти холофайбер вам і повторювати те, що я роблю. Набиваємо не щільно, щоб не було дірочок і щоб гарно це все виглядало. Після того, як ви вдосталь наповнили вже нашу заготівку для гарбузика, тоді відрізаємо довгу нитку, беремо голочку і перезнімаємо всі петлі на нитку. Робимо це ось таким чином. Думаю, тут вже нічого складного.
Всі петлі перезнімаємо на голку і потім на ниточку і затягуємо цей отвір. Сильно не затягуємо, ось таким чином. Всі петельки треба перезняти. Ось у нас вийшов такий м'ячик. Чим щільніше ви в'яжете, тим краще. Не буде тоді дірочок і отворів. І зараз можна формувати вже гарбуз. Але мені іноді подобається і так залишати, вив'язувати хвостика, і виходить теж гарненький гарбузик. Дивіться, що ми робимо. Ми затягнули ці петлі. Можна зробити ще одну таку протяжечку, щоб вже цей отвір не розтягувався. І в цей отвір вводимо голку. Далі трошки підтягуємо, вигинаємо наш м'ячик, знову вводимо в отвір, виводимо з іншого боку і вже тут обережно підтягуємо, утворюючи такі перетяжечки, як у гарбуза. Робимо це декілька разів, і тоді наш м'ячик вже більш схожий на міні-гарбузик. Сильно не тягніть, щоб не порвати нитку. Я роблю останній раз, і в мене виходить ось такий маленький гарненький гарбузик. Так, є, витягнули нитку, зробили тут вузлик обережно. Угу. І ось таким чином ще можна трошки надати форму гарбузу. Є. Так, де хвостики, ми будемо вив'язувати ось цю ніжку гарбуза, так? Залишаємо поки гарбуз в стороні і вив'язуємо тепер ніжку. Так, беремо зелений або коричневий колір нитки. Тут вже потрібен нам гачок. Вив'язуємо 3 повітряні петлі, з'єднуємо в кільце. І в це кільце вив'язуємо 6 стовпчиків без накиду.
1, 2, 3, 4, 5, 6. І так по колу повторюємо, поки хвостик не виросте до того розміру, який вам потрібен. Просто по колу. Верхушку попереднього стовпчика по колу, по колу в'яжемо, в'яжемо, буде утворюватися хвостик. І в'яжіть, поки вам не утвориться той розмір хвостика, який потрібен. Ось, бачите, він вже закручується і утворюється така форма, нам потрібна. Я пров'яжу десь, може, рядка 4 по колу і покажу, будемо формувати з вами ось цю частину. Вив'язали з вами майже хвостик, тепер потрібно піднятися на дві повітряні петлі, зробити накид, вив'язати стовпчик з одним накидом і в цю саму вершину попереднього ряду вив'язати ще один стовпчик. Тобто у кожен стовпчик без накиду попереднього ряду вив'язуємо по два стовпчики з накидом. Маємо вив'язати таку собі спідничку, яку потім пришиємо до гарбузика. В кожну вершину попереднього стовпчика вив'язуємо по два стовпчика з одним накидом. Так до кінця ряда. Ось у нашої ніжки утворилась така спідничка, з'єднали це коло і обрізаємо, залишаємо великий хвостик нитки і будемо з вами пришивати до гарбузика цей хвостик. Обережно голкою пришиваємо до гарбуза край спіднички хвостика. Як завгодно, як вам зручно, не роблячи великі стібки, по колу пришиваємо і міні-декор готовий. Я щиро дякую вам за вашу увагу. Я сподіваюся, що ви зловили те натхнення осені, як і я, і готові робити декор своїми руками. Ось така крихітка у нас вийшла. Розмір гарбузика завжди залежить від розміру спиць, пряжі та прибавок, від кількості прибавок, яку ви робите під час в'язання. Тож, бажаю вам надалі надихатися цією прекрасною порою року. Робіть щось красиве, прикрашайте свою оселю, творчі куточки, своє життя і намагайтеся творити надалі. Тримаймося! До нових зустрічей в нових відео.